Жіноча футзальна команда Сумського державного університету готується до старту у першій українській лізі. Вже цими вихідними дівчата зіграють у Білій Церкві матчі стартового кола. Останні приготування футзальної команди до нового сезону на власні очі бачив Антон Проценко.
У жіночій першій лізі України команда стартує вже втретє. Турнір проведуть у двох групах, в кожній з яких по п'ять команд. За регламентом вони грають два кола, після чого найкращі колективи виходять до стадії плей-офф. Окрім нашої команди та господарів з Білої Церкви, в першому турі виступають футзалісти з Черкас, Одеси та Києва. Тренер сумчанок каже, зважаючи на досвід минулих років, на змагання команда їде з конкретним завданням – посісти як мінімум призове місце, а ще краще стати лідером.
К турниру готовились очень серьезно, э, прошли все нюансы, которых не хватало нам в том году. Это и выходы из зоны, и розыгрыш аута, угловых, штрафных. Вратарь сейчас тоже набрался опыта, более лояльно начал, ну, в, и начинать атаки наши, и отбивать мячи, и верхние, и нижние.
Гравці налаштовані дуже рішуче, а головне, мають гарний настрій. Всі як одна впевнені, що повернуться до Сум з медалями. Як от Надія, котра була змушена пропустити попередній сезон через травму.
Максимальная задача, конечно же, мы берем верх, мы стремимся к лучшему, к высшему, и это выйти в следующий тур с лидирующих позиций.
Марія – один із найдосвідченіших гравців команди. Грає тут вже чотири роки. Незважаючи на амплуа захисника, вже встигла за свою кар'єру неодноразово вразити ворота суперниць.
Надеемся на победу. Э, У нас всегда высокие цели, и мы хотим их достичь. Я всю жизнь играю на позиции защитника. Эм, Конечно, мне это нравится, это мое. Э, Но, наверное, в команде СумДУ э, я начи- начала э, более развиваться как э, и нападающий тоже.
Аліна – нападник, а тому саме на її тендітних плечах уся відповідальність за реалізацію гольових моментів. Каже, готова забивати та приносити користь своїй команді, попри те, що виступає за неї лише перший рік.
Я вообще обожаю свою новую команду, потому что все девчонки очень веселые, дружные, э, действительно очень сплоченный коллектив, и поэтому благодаря вот этому коллективу можно легко влиться в команду, все очень дружелюбные, подсказывают на поле, ну как на поле, так и в жизни.
Календар змагань у першій лізі не передбачає домашніх матчів нашої команди. Але бажаючі побачити гру своїх улюблениць, зможуть це зробити в середині грудня, коли останні візьмуть участь у Кубку України, який відбудеться у Сумах. Антон Проценко, Микола Ніколаєнко, На часі спорт.